В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїлі нагородили медичних працівників та працівників сфери торгівлі. Успішний старт українсько-турецького діалогу в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Яку погоду очікувати протягом тижня? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 липня орієнтовно такі: 1 мільйон 51 тисяча 300 осіб особового складу, 11 тисяч 65 танків, 23 тисячі 64 одиниці бойових броньованих машин, 30 тисяч 865 артилерійських систем, 1451 реактивна система залпового вогню, 1202 засоби протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 48 тисяч 585 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3548 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 56 тисяч 687 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3935 одиниць спеціальної техніки. 27 липня в Україні відзначили День медичного працівника та День працівників торгівлі. На честь професійного свята в Ізмаїлі в малому залі засідань міськвиконкому нагородили кращих працівників цих сфер. Як це було, дивіться далі.
27 липня в Україні відзначили День медичного працівника та День працівника торгівлі. У зв'язку з цим 28 липня у малому залі виконкому відбулася урочиста церемонія нагородження представників цих галузей. З професійним святом присутніх привітала заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Ваша професія – це покликання, покликання серця, покликання душі допомагати, лікувати. Головне – рятувати життя, дарувати це життя. Саме найцінніше, що в нас є. Ви з нами з самого народження та і до кінця життя підтримуєте наше здоров'я, здоров'я населення міста, здоров'я нації. Від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради, від її виконавчого комітету прийміть щирі вітання і велику подяку вам за те, що ви в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України Ви герої.
Грамотами за сумлінну самовіддану працю в умовах воєнного стану, надання кваліфікованої медичної допомоги мешканцям міста та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника були нагороджені медсестри, сімейні лікарі та завідувачі відділень Ізмаїльської центральної міської лікарні. Нагородження провели заступниця міського голови Катерина Татаринцева, генеральний директор Ізмаїльської міської центральної лікарні Сергій Бажак і директор міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Бойко. Також цього дня нагородили представників провідних торгових мереж та підприємців Ізмаїла. До присутніх звернулася заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Дуже приємно, що ви залишилися з нами. Дуже приємно, що ви розвиваєтесь, незважаючи на обставини. Ви забезпечуєте робочі місця. Наші люди залишаються завдяки вам на своїх місцях, в своїх будинках. Тому, друзі, від імені Ізмаїльського міського голови прийміть щирі вітання з вашим професійним святом і прийміть слова подяки за те, що ви піклуєтесь за наше населення, забезпечуєте необхідними товарами та послугами. Бажаємо вам міцного здоров'я, розвитку вашої торгівлі, вдячних покупців, прибутку, і щоб ваша праця давала вам задоволення, і щоб ваші книги скарг мали тільки побажання, а не скарги. Я в цьому впевнена, що їх там немає. Тому вас зі святом, здоров'я, процвітання в мирній нашій країні.
Грамотами міського голови за сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток торговельної сфери Ізмаїла та у зв'язку з професійним святом Днем працівників торгівлі нагородили приватне підприємство «Таврія Плюс», ТОВ «АТБ Маркет», Київське «Копійка Центр», «Апетит», «Світ здоров'я 2017». Також грамоти отримали ізмаїльські підприємці Олександр Самборський, Олег Ченков, Анатолій Папель, Тетяна Власова, Олег Ніколенко, Наталя Нікіфорова, Сергій Черниченко та Андрій Карташкін. На завершення урочистостей всі присутні зробили традиційне пам'ятне фото. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер вручив лікарю Ізмаїльської міської центральної лікарні Дмитру Олександрову грамоту з відзнакою президента України за оборону України з нагоди Дня медичних працівників.
Дмитро Олександров, завідувач хірургічним відділенням з серпня 2022 року, запровадив передові методи лікування та сформував кваліфіковану бригаду хірургів, які надають цілодобову допомогу пацієнтам, зокрема в режимі надзвичайних ситуацій. Під його керівництвом підготовлено 14 інтернів-хірургів, більшість з яких залишились працювати в Ізмаїлі. Під час повномасштабної агресії Дмитро Миколайович організовував медичну допомогу військовослужбовцям та їхнім родинам. Вітаємо Дмитра Миколайовича з нагородою. В умовах війни кожен робить усе можливе для наближення перемоги. У Чорноморську через шторм потонуло троє людей, а 16-річний хлопець зник у морі. Рятувальники отримали повідомлення про зникнення підлітка близько 17-ї години. Однак через сильні хвилі та вітер пошуки наразі неможливі. Мер Чорноморська Василь Гуляєв повідомив, що попри небезпеку вдалося врятувати 50 осіб, які все ж таки пішли купатися. Він також наголосив на забороні купання на пляжі через штормове попередження і закликав жителів та гостей міста утриматися від купання. 26 липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся перший міжнародний форум «Туреччина в повоєнному відновленні України». Учасниками стали представники Туреччини, зокрема посол Туреччини в Україні Мустафа Левент Більген, генеральний консул в Одесі Мухітін Челік, а також керівники громад українського Буджаку, місцеві громадські організації та науковці, які розглядали питання культурного співробітництва, збереження етнічної ідентичності, а також розвитку інфраструктури та економіки регіону. Дивіться далі. 26 липня на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбувся перший міжнародний форум «Туреччина в повоєнному відновленні України на регіональному прикладі українського Буджаку». Форум став платформою для обговорення участі Турецької республіки у формуванні сталого розвитку територіальних громад українського Буджаку після війни. Захід організували за підтримки Державної служби України з етнополітики та Ради національних спільнот України. Учасниками стали представники Туреччини, зокрема посол Туреччини в Україні Мустафа Левент Більген, генеральний консул в Одесі Мухітін Челік, а також керівники громад українського Буджаку, місцеві громадські організації та науковці.
Я вдячний нашим шановним партнерам. Це посол Туреччини в Україні, генеральний консул Турецької Республіки в Одесі, і інші офіційні особи, які підтримали нашу ініціативу обговорення безпосередньо соціально-економічних, соціально-культурних проєктів, спрямованих саме на підтримку національних спільнот українського Буджаку.
Ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук у відкритті форуму подякував українським захисникам і турецьким партнерам за підтримку у боротьбі за свободу України. Він також акцентував важливість підтримки етнічної ідентичності та культурної спадщини національних меншин в регіоні. Генеральний консул Мухітін Челік зосередився на підтримці гуманітарних ініціатив та збереженні етнічної ідентичності гагаузів, однієї з найбільших тюркських спільнот в Україні. А посол Туреччини Мустафа Левент Більгем підтвердив незламність позиції Туреччини щодо суверенітету України.
Bugünkü sıcak karşılamanız için ve bizleri bir araya getirdiği için Sayın Rektöre ve üniversitedeki tüm ekibine teşekkür ediyorum.
Я хочу подякувати спершу вам, пане ректоре, а також всім працівникам університету за те, що ви нас так тепло прийняли, і сьогодні ми маємо змогу разом з вами тут бути.
Sayın Rektörümüzün de belirttiği üzere gerçekten tarihten gelen yakın dostluklar var bu ülkede.
Як і ви зазначили, пане ректоре, дійсно протягом всієї історії наша ця тісна дружба простежується протягом всієї історії.
Ben bu yakın hissiyatı, kendimi evde hissetme hissiyatını göreve başladığım ilk günden beri yaşıyorum.
А пан посол відчуває це, почуває себе на території України з першого дня, як він розпочав свою роботу. Він почуває себе так, як наче він знаходиться на своїй рідній землі.
2 gündür bu bölgedeyiz. Gagavuz Türkü soydaşlarımızın güzel köylerini ziyaret ettik. Toplum liderleriyle bir araya geldik. Bugün de tarihi İsmail şehrinde yetkililerle bir araya geliyoruz.
Ми вже 2 дні знаходимося в цьому регіоні. Ми вже бачилися із представниками гагаузької спільноти. Ми також зустрічалися з місцевою владою і на території тих сіл, які ми відвідали, і також з місцевою владою міста Ізмаїл.
Відкриття курсів гагаузької мови на базі університету – це важливий крок у розвитку цієї культури.
На базі нашого університету ми відкрили курси гагаузької мови, скоро відкриваємо курси турецької мови і сподіваємося, що вже в цьому році ми зможемо фактично започаткувати унікальну освітню програму з професійної підготовки фахівців, майбутніх філологів, педагогів з англійською, гагаузькою та турецькою мов. Це буде сприяти гармонізації українсько-турецьких відносин. Ми очікуємо серйозні інвестиції в контексті відновлення України саме на південь Одещини. І ми маємо бути готовими для того, щоб Здійснювати професійну підготовку фахівців на базі нашого університету в сфері не тільки гагаузької, турецької мови, але й в сфері економіки, логістики, агробізнесу, IT-технологій. І саме ця зустріч є започаткуванням цієї ініціативи.
Голова громадської організації «Союз гагаузів України» Василь Келіоглу зазначив, що саме через освітньо-наукові проєкти можна не тільки зберегти мову, а й успішно розвивати культуру гагаузів України. Заступник голови Болградської районної державної адміністрації Олександр Іорданов підтримав ініціативу створення на базі університету науково-дослідного інституту тюркології та інформаційного центру Туреччини, діяльність яких буде сприяти гармонізації українсько-турецьких відносин. Відомий турецький громадський діяч Ільхам Мірак привітав учасників форуму і представив проєкти розвитку тюркської культури. Наприкінці пленарного засідання учасники форуму перед будівлею університету заклали сквер міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття, де були висаджені символічні рослини-обереги, дерева єдності та партнерства в українському буджаку. Лілія Кострова, Наталія Маленко для програми новин. Михайло Міюсов, який очолював Одеську морську академію понад 25 років, залишив пост ректора після підписання наказу міністра освіти Оксена Лісового. Тепер він стане радником, а обов'язки ректора виконувати проректор Вадим Захарченко. Зміни відбуваються на фоні реорганізації університету. Одеську морську академію планують об'єднати з Одеським національним морським університетом, хоча остаточного рішення ще немає. Міюсов матиме шанс знову стати керівником вишу після об'єднання, якщо виставить свою кандидатуру на виборах ректора. З 29 липня по 3 серпня 2025 року в Україні очікується спекотна погода з короткочасними коливаннями температури. На більшості території будуть дощі та грози, але температура залишатиметься високою, особливо на півдні та сході країни – до 37 градусів тепла. У спекотні дні варто уважно стежити за своїм самопочуттям, пити достатньо рідини та оберігатися від сонячних променів. Дивіться далі. Згідно з офіційним прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, з 14 по 20 липня 2025 року в Україні очікується переважно спекотна погода з короткочасними коливаннями температури. 14 липня у понеділок по всій території країни буде спекотно. Температура повітря коливатиметься від 25 градусів на заході та до 36 градусів на сході та півдні. На заході можливі дощі після обіду або ввечері, а також грози, шквали та град. У Києві буде без опадів. Температура повітря триматиметься в межах 29 до 31 градуса тепла. 15 липня у вівторок погода суттєво не зміниться і температура залишатиметься спекотною по всій країні. На півдні та сході буде 32 градуси тепла. На заході температура варіюватиметься від 27 градусів тепла до 30 градусів тепла. У західних областях можливі короткочасні дощі з грозами, а також локальні дощі вночі та вранці на півночі України. 16 липня у середу збережеться спека по всій території України.
У південних та східних областях температура досягатиме 36 градусів тепла. На заході буде трохи прохолодніше – до 27 градусів тепла. В центрі та на півночі від 29 до 33 градусів тепла. 17 липня у четвер очікується перше короткочасне похолодання. Температура на півдні та сході залишатиметься в межах від 30 до 36 градусів тепла. Тоді як на заході, півночі та в центрі температура знизиться до 20 градусів тепла. На заході можливі дощі з грозами. 18 липня у п'ятницю очікуються дощі по всій території України. На півдні температура досягатиме 35 градусів тепла. А в центрі та на півночі буде трохи холодніше – від 26 градусів до 33 градусів тепла. А на заході до 24 градусів тепла. 19 липня у суботу продовжаться дощі. На півдні та сході температура може досягати 30-33 градусів тепла. У центральній частині від 27 до 33 градусів тепла. На заході від 22 до 24 градусів з позначкою плюс. У неділю 20 липня може бути найспекотніший день тижня. На півдні та сході температура може перевищувати 40 градусів тепла, що небезпечно для здоров'я, особливо в години з 12 до 16. У центрі та на півночі температура варіюватиметься від 30 до 35 градусів тепла. На заході від 27 до 30 градусів тепла з можливими короткочасними дощами. Загалом, враховуючи такі температурні коливання, громадянам радять уникати перебування на сонці в години пік, бути обережними, пити достатньо води і захищати себе від спеки за допомогою сонцезахисних засобів. Лілія Кострова для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 47 копійок, продати за 41 гривню 95 копійок. Євро купівля 48 гривень 28 копійок, продаж 49 гривень 12 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 30 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер південно-східний 4-6 метра на секунду. Температура повітря вночі 20-21 градусів тепла, вдень 26-27 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.